Неділя шістнадцятого листопада для шахової спільноти Харківщини стала знаковим днем. До обласного центру з'їхалися легенди, ветерани Харківської шахової школи, аби поборотися у суперфіналі за головний трофей сезону відкритого Кубку Харківської області дві тисячі двадцять п'ять серед ветеранів, який стартував ще навесні цього року.
Це перший такий експериментальний турнір, відкритий Кубок Харківської області, і у нас є декілька да, там, можливостей провести такі турніри. І саме сьогодні відкритий Кубок Харківської області серед ветеранів. Це дуже для нас важливо, саме підтримка ветеранського спорту. Ми проводили відбіркові етапи, це була у нас е, е, весна, літо, осінь. І сьогодні у нас саме визначається переможець. Тобто це колова система, це десять гравців, які набрали найбільшу кількість очок, балів, і які вийшли до фіналу.
Десять суперфіналістів Кубку, дев'ять турів. Кожен хід може бути вирішальним.
Тут зібрались найсильніші ветерани нашого міста та області. Вони приїхали з Куп'янська, з Лозової, з Балаклії, також з міста Харкова. Беруть участь відомий гросмейстер Валерій Неверов, майстер спорту Валерій Шалімов, також сильні кандидати в майстри спорту. Це найдосвідченіші ігроки. Дуже запекла боротьба, їх важко оцінювати.
Паралельно у цьому ж залі триває фінал чемпіонату серед ветеранів «Дружба дві тисячі двадцять п'ять». Традиційні атмосферні партнерські зустрічі за дошкою, започатковані багато років тому засновником легендарного шахового клубу «Каїсса» при Харківському інституті міського господарства, кандидатом у майстри спорту з шахів Григорієм Кіктєвим.
Щоб наші ветерани не засмучувались, ми зробили дружній турнір, товариський турнір «Дружба», але з призами, зі спеціальними призами. Ми сьогодні хочемо максимально відмітити ветеранів, ті, які там займуть призові місця, ті, які, може, не займуть, але великий вклад зробили саме у розвиток шахів Харківської області, шахів України. Ну, будемо сподіватися, що саме цей турнір, турнір він буде рухати молодь нашу вперед, тому що е, ветерани зараз тренують, ветерани зараз навчають, і ветерани саме своїм досвідом показують, як треба рухатися. Вони дозволяють молодому поколінню розвиватися, мати бажання і натхнення саме грати в шахи, а може, у нас буде і свої чемпіони завдяки цьому.
Дивлячись, як грають наші ветерани, розумію, що дійсно шахи – це інтелектуальна гра, яка не має кордонів. Тут можна грати в будь-якому віці, з будь-якою фізичною підготовкою. Тому я вважаю, що дійсно за шахами наше майбутнє.
Тиша в залі шахового клубу змагається з напругою на дошках від самого ранку. Нарешті час фінального акорду шахового свята. Церемонія вручення нагород учасників турніру «Дружба дві тисячі двадцять п'ять» розпочата із засновника цих змагань.
Саме цей кубок, який буде вічний кубок засновнику шахового турніру «Дружба» Кіктєву Григорію Сильвестровичу, почесний кубок ми вручаємо вам.
Кубок чемпіона турніру серед ветеранів «Дружба двадцять п'ять» отримав Євгеній Скирда, який майже весь фінал був на перших дошках.
Грав непогано, трішки удачі, трішки суперники допомагали. Ну, сподіваюсь, буде непоганий результат. Дуже рад, що тут я можу зіграти з сильними суперниками.
Друге місце у Альберта Турабова, бронза дісталась Сергію Коваленко. Серед ветеранок-шахісток відзначено Ольгу Астраханцеву. Також у межах свята отримали вітання усі присутні жінки, які грають в шахи, судять турніри і допомагають розвиватися шаховому спорту в регіоні.
Людмила, це вам. Ви молодець у нас. Лізі. Я подумав.
А чемпіоном відкритого кубку Харківської області серед ветеранів дві тисячі двадцять п'ять став гросмейстер Валерій Шалимов. Він набрав сім з половиною очків із дев'яти.
Для шахів дуже важлива концентрація у, усюди, у, у якому завгодно спорті це важливо, а в шахах тим паче, бо кожний хід ти можеш е, ну, помилку зробити і все. Ну, все було в такій мужній боротьбі, вдалося все ж перемогти, і це мені дуже приємно, бо вчора на такому ж турнірі тут я не зміг багатьох перемогти, а сьогодні вдалося. Так що не теряємо віри ніколи в перемогу.
Срібло відкритого кубку у міжнародного гросмейстра Валерія Нєвєрова. У нього також сім з половиною очків, але за додатковими показниками посів друге місце на фініші.
Мені е, дуже сподобались ці турніри, і е, я вже задоволений, що вони є, що вони пройшли і, мабуть, вони будуть. Я дякую усіх організаторів, нашу Харківську шах, шахову федерацію, яка організувала цей чудовий праздник для усіх.
Бронза відкритого кубку з рапіду серед ветеранів дісталася Сергію Велігоші.
На завершення святкове історичне фото на пам'ять про запеклі баталії за дошкою і теплу зустріч старих друзів. Попереду нові змагання, нові партнери, нові перемоги.
Вже зараз доєднуються з інших міст до нас гравці, були і з Сум, і з Полтави, тобто до нас вже інші області приїжджають і з нами комунікують. Турнір набирає обертів і насправді дуже багато шахістів, які зараз не просто своїм прикладом розказують і показують, що шахи – це не просто маленький осередок, а це вже таке велике ком'юніті, яке буде розвивати шахи, долучаються все більше і більше малечі, тому що їм цікаво бачити, як розвиваються доросле покоління, і вони тягнуться до них.
У найближчих планах нові суперфінальні зустрічі у межах відкритого Кубку Харківської області та інші змагання.
Ми разом з обласною федерацією шахів намагаємося тримати такий рівень, щоб кожен тиждень були якісь змагання, чи серед молоді, дітей, чи, чи серед ветеранів, професіоналів, щоб потім вони могли представляти наше місто на, вже на всеукраїнських змаганнях.
У нас буде е, заліковий підсумковий турнір відкритого кубку Харківської області серед дітей. І у нас буде наприкінці грудня е, заліковий турнір, вирішальний, да, тобто суперфінали серед чоловіків та жінок. У нас буде турнір е, з нормою майстера спорту України. І будуть грати наші чотири гравці, які зможуть вибороти це почесне звання, ми будемо за них болювати. Це буде на початку грудня. Потім у нас буде чемпіонат України серед чоловіків та жінок, це буде у Львові, а потім буде підсумкові турніри, які будуть саме гратися в Харкові, в Харківській області. Ми вас запрошуємо.
Галина Половик, Віктор Сєріков, агенція новин «Громада Груп».